Станом на сьогодні науковці говорять про наступне. Дві цитати. Перша. Саме ви управляєте своїми генами, а не вони вами. І друга цитата. Гени постійно видозмінюються відповідно до нашого способу життя і мислення. Тому, друзі, погані гени не вирок. Я не знаю, яке у вас було дитинство. Я не знаю, які у вас були чи є батьки. Я не знаю, де ви були, але сьогодні, тут і тепер, ви слухаючи цю інформацію, ви маєте по-іншому сприймати себе, своє життя, своє минуле, майбутнє. Давайте поговоримо про наше мислення, про наше ставлення до життя. Тому що, дивіться, те, як ми ставимося до нашого життя, це є наш вибір щодня. Є така наука, я не знаю, чи ви чули чи ні, епігенетика. Відомий британський біолог, генетик, ембріолог, він ввів цей термін, його звати Конрад Водінгтон. Він ввів цей термін в тисяча дев'ятсот сорок другому році для того, щоб описати взаємодію генів, які важливі для вашого розвитку, здоров'я і все решта, як вони взаємодіють між собою, ці гени, і як вони взаємодіють з навколишнім середовищем. І дивіться, і суть епігенетики полягає в тому, що, звісно, наші думки, наші рішення впливають на наші гени, на наше Д Н К і на те, як ми проживемо наше життя. Згідно Слова Божого, ми розуміємо, що кожен день, кожну мить ми маємо вибір, як мислити. І як мислити, про що мислити, ми вибираємо щодня, вибір за вами.